Фільми складаються із послідовностей. Послідовності складаються зі сцен, а сцени складаються з кадрів. Але ми повинні розуміти характеристики та цінність розповіді кожного кадру. У цьому відео ми почнемо з загальної картини і будемо рухатися вниз. Ми визначимо основні розміри кадру в арсеналі режисера і як використовувати правильний кадр у потрібний час для створення незабутніх моментів на екрані. Це перший епізод списку кадрів. Розмір кадру. Вибір кадру допомагає встановити ритм, тон і значення сцени. Знання, який кадр буде найестетичнішим і драматично цінним для даної сцени, має бути найвищим пріоритетом як для режисера, так і для оператора. У цьому відео ми розглянемо основні розміри кадрів. По ходу ми заповнимо список кадрів у Studio Binder як своєрідний шпаргалку на випадок, якщо вам потрібно створити такий наступного разу. Отже, переходимо до кадрів. Найпоширенішим візуальним елементом для початку сцени або навіть цілого фільму є установчий кадр. Зазвичай вона достатньо широка, щоб встановити географію, час доби, показати масштаб об'єктів у співвідношенні до їхнього оточення. І часто використовується для переходу між сценами з такими жанрами, як наукова фантастика, де потрібно представляти цілком нові світи. Установочний кадр є критичним. Той, хто біжить по лезу 2049, починається серією установлюючих кадрів. Ми отримуємо перші враження про Землю в недалекому майбутньому з промисловими та футуристичними фермами за межами міста. Отже, пам'ятайте, що встановлювальний кадр є важливим вступним елементом будь-якої сцени. Він може позначати перехід до нового місця або вводити важливі деталі про локацію або світ. Встановлювальний кадр часто слідує за загальним планом або просто загальним Подібно до установчого кадру, головний кадр підтверджує розташування і географію сцени. Це також пояснює, які персонажі присутні в сцені і де вони знаходяться відносно один одного.
Давай, сідай. Вперед. Поговоріть один з одним. Сідайте, гей, містер Ейнштейн.
Тут ми бачимо загальний кадр з «Хрещений батько», частина драми, що обрамляє родину Корлеоне за обіднім столом.
Салі, зайди сюди.
Більшість цієї сцени знята в майстер-плані, щоб підкреслити тісні сімейні стосунки.
Твоя країна — це не твоя кров. Запам'ятай це. Я не відчуватиму цього.
Поки Майкл не повідомляє про руйнівні новини.
Ну, якщо ти так не відчуваєш, чому ж просто не залишиш коледж і не підеш в армію?
Я записався в морську піхоту.
Привіт, Френкі.
Чому? Чому ти не прийшов до нас? Що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі, попу довелося докласти багато зусиль, щоб змусити тебе обмовити його.
Давай. Давай.
Але це також допомагає Майклу відокремитися від родини візуально. До цього. І ми відчуваємо порожнечу навколо нього ще сильніше. Пам'ятайте, що майстер знімає сцену в її повноті, надаючи редактору щось, що можна вирізати, якщо це необхідно. Далі. Загальний план.
Дозвольте розповісти вам про мою книгу.
Широкий план розташовує об'єкти далеко від камери, щоб візуально представити їхнє відношення до оточення. Це відрізняється від вступного плану, який стосується місця. Широкий план, головним чином, стосується масштабу об'єкта.
Я закінчив.
Це можна використовувати, коли потрібно, щоб суб'єкти здавалися загубленими, самотніми або пригніченими, або щоб прокоментувати їхні стосунки із середовищем. У цьому широкому плані з фільму «Примарна нитка» ми бачимо, як персонажі Альма і Рейнольдс здаються маленькими на тлі неохайної бальної зали. Пол Томас Андерсон міг закінчити сцену крупними планами, щоб зафіксувати емоції героїв. Але, закінчуючи цей епізод широким планом, ми можемо розглянути Алму та Рейнольдса разом, але ізольованими від світу навколо них. Використовуйте це, коли потрібно встановити просторові відносини предметів. Робіть твердження, використовуючи відстань, глибину або розмір. Наш наступний об'єкт – загальний план. Коли все тіло суб'єкта досягає від верхнього до нижнього краю кадру, цей кадр визначається як повний. Повний кадр не обов'язково розміщувати об'єкт у центрі кадру, але зауважте, як часто це трапляється.
І всі бажали йому добра. Можна було
Цей приклад ефективний, оскільки він достатньо вузький, щоб розповісти історію через обличчя персонажа, але достатньо широкий, щоб розкрити історію, спостерігаючи за її всім тілом, поставою та гардеробом. Отже, пам'ятайте, повний ракурс складається з голови до п'ят, і його можна використовувати, коли потрібно зробити заяви про фізичність суб'єкта та представити персонажа у всій його величі. Переходимо до середнього повного плану. Ковбой. Середній повний план знімається від верхівки голови суб'єкта до трохи нижче талії. Його іноді називають ковбойським планом через висоту кобур. Тут ми можемо побачити додаткові ракурси з фаворитки, скомпоновані в середніх планах. Ракурс ковбоя на персонажі леді Сари особливо сильний і конфронтаційний. Це не вестерн, і тут немає кобур. Але важко не згадати про ковбоїв, коли зброя використовується таким чином. Використовуйте це, коли вам потрібно показати персонажа впевненим, небезпечним або конфронтаційним. Особливо, якщо може дійти до використання зброї. Йдемо далі. Середній план. Можливо, найпопулярніший розмір кадру у всьому кінематографі – це середній план. Але чому? Тому що це більш нейтральний план, аніж драматичний, як великий план, або віддалений, як загальний план. Він передає об'єкт у розмірі, схожому на те, як ми взаємодіємо з людьми.
Залишайся нерухомим.
Типова композиція середнього плану починається вище талії, але нижче грудей і закінчується трохи вище голови. Розмір кадру в анімаційних фільмах використовують за тими ж композиційними правилами. Давайте розглянемо приклад, щоб це краще проілюструвати. У цій сцені з Коко Мігель дивиться фільм за участю свого кумира. Склад кадру середнього плану вміщує чимало: реквізити зі святилища Мігеля, деталі на екрані телевізора і реакції Мігеля на це. Це інтимний момент, у якому ми спостерігаємо за радістю Мігеля разом з об'єктами його захоплення в одному кадрі.
Робити за велінням серця.
Ти знаєш це відчуття?
Отже, пам'ятайте, що типова композиція середнього плану починається вище талії, але нижче грудей, і закінчується трохи вище голови. Використовуйте це, коли потрібно заглибитися в очі об'єкта, не втрачаючи його фізичності чи оточення. Або застосовуйте справжній підхід зсередини, який не є різким або надмірно драматичним. Середній крупний план.
Коли кадр охоплює суб'єкт від середини грудей до трохи вище голови, це називається середнім крупним планом. Середні крупні плани спрямовані на зменшення відволікань і надання пріоритету деталям історії та характеру.
Чому б тобі не почати прямо зараз і не забиратися звідси?
Використовуйте це, коли вам потрібно наблизитися до теми, не втрачаючи їх фізичності.
Можливо, я був до тебе надто
Тут лиходій Танос клацає пальцями під час кульмінаційних моментів «Месники завершення». Завдяки цьому розміру кадру у нас є місце для рукавиці нескінченності та жорстокого задоволення Таноса, який думає, що він переміг. Але коли він зазнає невдачі, цей середній крупний план створено, щоб також зафіксувати його реакцію. Пам'ятайте, середній крупний план – це приблизно від голови до грудей. Ви готові до цього? Це крупний план. Крупний план.
Ось принада. Чарлі!
Звичайно, найпотужніша візуальна зброя для підкреслення зміни емоцій чи драматичного моменту на екрані. Крупні плани найчастіше розміщуються на рівні очей, щоб краще зазирнути у вікна душі. У цьому розмірі кадру ми маємо місце у першому ряді для думок і почуттів персонажа.
Ой, чоловіче.
Ви мені допоможете? Так, будь-що.
Крупний план показує емпатію і ілюструє, наскільки драматично ефективною вона може бути в момент прийняття рішення або тривоги. Наша остання категорія – екстремальний крупний план. Екстремальний крупний план або ЕКУ обрамляє об'єкт, щоб виділити конкретну область. Це можуть бути губи, вуха або ніс. Але зазвичай акцент на очах. Як тут у «Вбий Біла», том 1. Коли наречену оточує шалена 88, ми перемикаємося туди-сюди між їхніми точками входу
і її тривожні очі.
Але коли функція конкретного реквізиту або інтимна деталь є необхідними, кінематографісти часто покладаються на вставні кадри. Вставки найчастіше використовуються для виділення та ізоляції чогось важливого для наративу. Тож пам'ятайте, екстремальний крупний план або вставний кадр є одним із найкращих інструментів для підкреслення. Це найінтимніший, найдраматичніший і потенційно найзахопливіший з усіх розмірів кадру.
Отже, це наш список кадрів, створений у Studio Binder на даний момент. Він містить всі найбільш поширені розміри кадрів, до яких ви можете звертатися наступного разу, коли вам потрібно створити список кадрів. Ви можете знайти посилання на повний список кадрів у описі. Якщо ви шукаєте програмне забезпечення для створення списку кадрів, щоб автоматизувати процес, перевірте опис, щоб знайти посилання на Studio Binder. Почати безкоштовно. У наступному епізоді цієї серії ми дослідимо кадрування та композицію. Підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб залишатися в курсі, і вдалого складання шот-листів.